Я вирішую, що заслуговую багатства. Я бачу достаток в усьому, що мене оточує. Благополуччя у будь-якому вигляді притягується до мене. Я перебуваю в потужному потоці достатку і благополуччя. Я мислю великими масштабами і приймаю від життя більше добра. Я вирішую бути багатим і у свідомості, і в реальності. Будь-яка моя робота заслужено оцінюється і винагороджується. Я насолоджуюся своїми високими доходами. Я дякую світу за безліч дарів для мене. Життя прекрасне і щедре. Я задоволений і щасливий. Я відчуваю фінансову свободу і радість. Я вільний вибирати те, що бажаю. Можливості всюди. Мої справи впорядковані та процвітають. Кожен день приносить приємні сюрпризи. Сьогодні чудовий день. Я живу в дружньому та щедрому світі, і я вдячний за це. Я займаюся улюбленою справою і відмінно заробляю. Всесвіт завжди допомагає і підтримує мене фінансами. Закон тяжіння приносить в моє життя тільки благо. Я довіряю життю. Життя сповна задовольняє всі мої потреби. Мені подобається фінансова стабільність, яка постійно присутня у моєму житті. Чим більше я вдячний за фінансове благополуччя та успіх, тим більше причин для вдячності з'являється у моєму житті. Я висловлюю подяку за все добро, присутнє у моєму житті. Я ніколи не шкодую про витрачені гроші. З цього моменту безмежні багатство і сила доступні мені. Я відчуваю себе гідною людиною. Я заслуговую кращого і приймаю краще зараз. Я вирішую із задоволенням і регулярно повторювати свої афірмації. Я вирішую, що заслуговую багатства.
Я бачу достаток в усьому, що мене оточує. Благополуччя в будь-якому вигляді притягується до мене. Я перебуваю в потужному потоці достатку і благополуччя. Я мислю великими масштабами і приймаю від життя більше добра. Я вирішую бути багатим і у свідомості, і у реальності. Будь-яка моя робота заслужено оцінюється і винагороджується. Я насолоджуюся своїми високими доходами. Я дякую світу за безліч дарів для мене. Життя прекрасне і щедре. Я задоволений і щасливий. Я відчуваю фінансову свободу і радість. Я вільний вибирати те, що бажаю. Можливості всюди. Мої справи впорядковані та процвітають. Кожен день приносить приємні сюрпризи. Сьогодні чудовий день. Я живу у дружньому та щедрому світі, і я вдячний за це. Я займаюся улюбленою справою і відмінно заробляю. Світ завжди допомагає і підтримує мене фінансами. Закон тяжіння приносить у моє життя тільки благо. Я довіряю життю. Життя сповна задовольняє всі мої потреби. Мені подобається фінансова стабільність, яка постійно присутня у моєму житті. Чим більше я вдячний за фінансове благополуччя та успіх, тим більше причин для вдячності з'являється у моєму житті. Я висловлюю подяку за все добро, присутнє у моєму житті. Я ніколи не шкодую про витрачені гроші. З цього моменту безмежні багатство і сила доступні мені. Я відчуваю себе гідною людиною. Я заслуговую кращого і приймаю краще зараз. Я вирішую із задоволенням і регулярно повторювати свої афірмації. Я вирішую, що заслуговую багатства. Я бачу достаток в усьому, що мене оточує. Благополуччя у будь-якому вигляді притягується до мене. Я перебуваю в потужному потоці достатку і благополуччя.
Я мислю великими масштабами і приймаю від життя більше добра. Я вирішую бути багатим і у свідомості, і в реальності. Будь-яка моя робота заслужено оцінюється і винагороджується. Я насолоджуюся своїми високими доходами. Я дякую світу за безліч дарів для мене. Життя прекрасне і щедре. Я задоволений і щасливий. Я відчуваю фінансову свободу і радість. Я вільний вибирати те, що бажаю. Можливості всюди. Мої справи впорядковані та процвітають. Кожен день приносить приємні сюрпризи. Сьогодні чудовий день. Я живу в дружньому та щедрому світі, і я вдячний за це. Я займаюся улюбленою справою і відмінно заробляю. Всесвіт завжди допомагає і підтримує мене фінансами. Закон тяжіння приносить в моє життя тільки благо. Я довіряю життю. Життя сповна задовольняє всі мої потреби. Мені подобається фінансова стабільність, яка постійно присутня у моєму житті. Чим більше я вдячний за фінансове благополуччя та успіх, тим більше причин для вдячності з'являється у моєму житті. Я висловлюю подяку за все добро, присутнє у моєму житті. Я ніколи не шкодую про витрачені гроші. З цього моменту безмежні багатство і сила доступні мені. Я відчуваю себе гідною людиною. Я заслуговую кращого і приймаю краще зараз. Я вирішую із задоволенням і регулярно повторювати свої афірмації. Я вирішую, що заслуговую багатства. Я бачу достаток в усьому, що мене оточує. Благополуччя в будь-якому вигляді притягується до мене. Я перебуваю в потужному потоці достатку і благополуччя. Я мислю великими масштабами і приймаю від життя більше добра. Я вирішую бути багатим і у свідомості, і у реальності. Будь-яка моя робота заслужено оцінюється і винагороджується. Я насолоджуюся своїми високими доходами. Я дякую світу за безліч дарів для мене.
Життя прекрасне і щедре. Я задоволений і щасливий. Я відчуваю фінансову свободу і радість. Я вільний вибирати те, що бажаю. Можливості всюди. Мої справи впорядковані та процвітають. Кожен день приносить приємні сюрпризи. Сьогодні чудовий день. Я живу у дружньому та щедрому світі, і я вдячний за це. Я займаюся улюбленою справою і відмінно заробляю. Світ завжди допомагає і підтримує мене фінансами. Закон тяжіння приносить у моє життя тільки благо. Я довіряю життю. Життя сповна задовольняє всі мої потреби. Мені подобається фінансова стабільність, яка постійно присутня у моєму житті. Чим більше я вдячний за фінансове благополуччя та успіх, тим більше причин для вдячності з'являється у моєму житті. Я висловлюю подяку за все добро, присутнє у моєму житті. Я ніколи не шкодую про витрачені гроші. З цього моменту безмежні багатство і сила доступні мені. Я відчуваю себе гідною людиною. Я заслуговую кращого і приймаю краще зараз. Я вирішую із задоволенням і регулярно повторювати свої афірмації.